Притча про трьох сестер і котли, що киплять.
В королевстве, где все тихо и складно.
У деякому царстві в тридесятій державі жив цар, і було у царя три доньки різного екстер'єру та менталітету, але дуже гідні. Настав час дівчат заміж видавати. Розіслали гінців по всіх містах і весях, щоб звали вони наречених знатних, гарних та багатих, а інших нам і задарма не треба. Приїжджало наречених, своїх та імпортних, жах як багато. Та як на біду всі з якимись дефектами, хто з психічними, хто з морально-етичними, а хто із економічними. Дівчатам хоч і дуже було кортіло заміж, але підійшли вони до вибору супутника життя докладно і забракували практично всіх. Лише один принц із модного зарубіжжя і залишився, гожий та пригожий, але в ті часи один наречений на трьох не ділився. Якійсь однієї з сестер мав дістатись. Як тут розсудити по совісті та справедливості? Цар, зрозуміло, закликав до себе мудреця з вищою освітою, сам академії не закінчував. Навіщо то цареві? Бо так ще, мабуть, у сумнівах і справне царство загубити можна. А ботанік навіщо? Нехай свої гонорари відпрацьовує. Ось цей менеджер по персоналу і вдумав систему незалежного і випадкового вибору претендента, точніше претендентки. Поставили на царському дворі три величезні мідні котли, заповнені водою і закриті кришками. Під казанами дров неміряно. Намагалися зробити так, щоб усе було чесно, і товщина стінок котлів, і теплоємність матеріалу, і теплотворна здатність палива, і вода за рівнем, і навіть пристінний прандль. Все було однаковим. Воду брали з одного ключа, щоб дотриматися постійності мінерального складу. Челядь в кінець змучилася, але цар інженерну думку ботаніка зацінив, а робоча гіпотеза була такою. Кожна царівна вкаже на один із казанів.
Только один, один кто-то.
Слуги одночасно запалять багаття. У чиєму казані вода раніше закипить, тій царівні і заміж іти. Як ви розумієте, ідею лобіював сам цар, так що заперечень було небагато, та й ті незабаром затихли на дибі. У цій непростій ситуації викликає подив і навіть обурення байдужа позиція самого нареченого. Йому ніби і справи немає, хто стане його майбутньою дружиною. Я тут вбачаю корисливий мотив і деяку інфантильність молодої людини. Спишемо його спокій на терапевтичний вплив поширеного на той час фаталізму. Що буде, те й буде. Певно, він теж знав, що хорошу справу браком не назовуть, і що одружуватися – це означає надати перевагу такому комплекту проблем, з якими, на твою думку, ти зможеш упоратися.
Ну тож, протрубив карлик із рогом, даючи сигнал до початку техпроцесу. Слуги строго синхронно, тобто одночасно підпалили дрова, і всі почали чекати. Старша та середня дочки царя місця собі не знаходять, їм аж кортить знати, чи не закипає вода саме в них. То одна, то інша підбігають до свого котла, піднімають кришку та заглядають під неї. Ошпаритися не бояться. А молодша їхня сестра, мабуть, не сприйняла це змагання серйозно. Сидить собі, кросворди розгадує, старші сестри втомилися бігати до казанів та кришки важкі крутити, а тієї діла до того немає. Результат, шановні, ви вже й самі можете передбачити. Звісно, вода закипіла насамперед у казані молодшої дочки царя. Наречений відразу ж узявся в боки і переконав себе в тому, що це й був його найкращий усвідомлений вибір. Далі все за відомим сценарієм будь-якої казки. Стали вони жити-поживати і влилися у процес загального споживання та нестримного накопичення. Загалом жили вони щасливо. Мораль. Не припускай паразитного теплоунесення під час техпроцесу або якась інша. Скажімо така, найлегше торгуватися, коли річ не потрібна. А може, наберися терпіння, бо зайва метушня у вигляді надмірного контролю лише уповільнює реалізацію задуманого. А число Прантля – це один з основних критеріїв подібності, які застосовуються в гідродинаміці для опису процесу теплопередачі між рідиною і тілом, що обтікається. На все добре. Бажаю успіхів!